Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. На цьому каналі я буду виставляти відео про е, свої арти. Е, буду вести маленький блог, так як я вивчаю корейську, я дуже захоплююся кей-попом, корейською культурою, мовою і всім цим таким от корейським. Тому я сподіваюся, що вам буде це дуже цікаво, і сьогодні я також хочу трошки розказати про себе. В основному канал буду вести у форматі блогу і всього такого. Тобто більше буде контенту про мене, але й про манхви теж. От. Сподіваюся, вам буде цікаво. А ми будемо розпочинати. Отож, трошки розкажу про себе. Хто я, чим займаюся. Я студентка Київського національного лінгвістичного університету, навчаюся наразі на першому курсі. Всім, хто звідти, привіт! Всім, хто планує поступати, я, в принципі, раджу поступати, там майже всі викладачі гарні. Багато інформації надається і так далі. Дійсно, можна гарно вивчити мову, якщо, звісно, намагатися це робити. І так далі. Я почала вчити корейську десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На той момент я була такою от дівчинкою, яка дуже захопилася кей-попом, почала слухати B T S в той момент. І така: о Боже, я хочу до Кореї, я хочу вивчати корейську мову. Прям дуже-дуже цього хотіла. Я почала вивчати самостійно, я, мабуть, за тиждень, може менше, вивчила корейський алфавіт, якісь там базові слова, якусь там граматику. І я прям така: вау, круто, для мене це легко. Я так вважала. Але я не рахую, що це було помилкою, тому що е, я зараз навіть розумію, що це для мене легко, але мені лінь. І це найбільша проблема. Це найбільша проблема, мабуть, не тільки у мене, а й у великої кількості людей. В мене виникла саме така проблема, не дивлячись на те, що я тоді, тоді B T S виставляли уроки з B T S, типу Learn with B T S, там Korean language, щось таке от.
Е, я потім вставлю сюди, покажу, що це. <laughs> Так. Е, я вивчала з ними там якісь слова, якісь там закінчення, щось таке було. Все було круто. Е, але потім е, якась така хвиля почала спадати. Я в той момент поступила на курси е, корейської мови і займалася з носієм, саме з носієм. І це був найбільше пріоритетне для мене, щоб я займалася саме з носієм. Так, я прозаймалася десь півроку, я навіть не закінчила цілий курс, я зупинилася, тобто я з вересня займалася десь до кінця грудня. Я вивчила якусь базу, якісь там елементарні речі і закинула. І я вважаю, що на той час я зробила велику помилку, коли зробила якусь перерву, коли е, вирішила перестати займатися. В той самий час я вважаю, що я зробила правильно, тобто це така пал- паличка з двома кінцями, е, тому що якби я не зробила ту перерву, е, я би, мабуть, ще швидше вигоріла від цього і перехотіла б це все робити. Тобто так от вийшло. Через рік я почала захоплюватися манхвами. На, е, я шукала їх е, на е, руснявому папірці. От, е, у нас зараз є свої гарні сайти і є сайт, який скоро буде, де я буду виставляти наші переклади е, моєї команди. Е, так от, е, я дуже почала активно цим захоплюватися, але така проблема, яка, мабуть, дуже багатьох людей була, на мові, яку ти розумієш, виходить мало, а на інших мовах багато. Що я зробила на той момент? Я почала вчити англійську. Так, я почала вчити англійську, але і цього було мало. І м- я повернулася до вивчення корейської. Е, мені знову стало цікаво. Я така непостійна людина, в мене часто таке трапляється, що от не цікаво, потім цікаво. От, е, і я повернулася до цього, почала самостійно там щось робити, якісь слухати уроки, але ну, це вже не було так, як на самому початку. Після цього е, я зрозуміла, що я сама не зможу, е, знову ну, там, просила батьків, кажу, ну запишіть мене все, я точно буду вчити, я точно закінчу. А це вже був е, одинадцятий клас, це вже пішло, пройшло півтора року е, після того, як я закинула. Е, мене записали на курси корейської знову туди, куди я ходила. Е, там десь вже пройшло декілька місяців, як вони займалися, тобто я не з початку курсу, бо в мене була якась база, а Получається, десь через декілька місяців я до них приєдналася. Прозаймалась, мабуть, місяця три. Паралельно стала ще вивчати польську. З цим теж дуже цікава історія, але це таке. І що сталося? Сталася війна. Так, і от, і я, у нас тоді була перерва, мабуть, в місяць у вивченні корейської мови. Буквально через тижня три відновилося заняття з польської мови. Після війни я їх закінчила, здала там тест, все супер. Десь вже після цього, тобто, мабуть, був, так, мабуть, був вже квітень. От, і саме в квітні я продовжила своє навчання корейської мови, закінчила нарешті його тоді. Я така: вау, у мене є А один корейської мови, я молодець, але я розуміла, що в мене знань явно не на один, не на А один зовсім. Тобто я тоді більше приділяла навчання польській мові, навчання в польському ліцеї. Е, якось я збиралася поступати на геймдизайнера в Польщі, але не склалося. Коротше, у мене якісь трабли трапилися, що я не змогла подати документи, плюс нам сказали, що а все, а все платно, ви не проходите на безкоштовне, тобто таке от все. Я така, ну, а на що воно мені треба, піду поступати в Україну. Бо, бо в Польщі занадто дорого для мене було. Так. Я ж не сподівалася поступати в Україну, типу, тупо наугад написала все, що було е, на ен ем те. Тупо там, там якісь бали просто мінімальні були. От, і, е, зрештою, е, я не розібралася з системою електронної подачі заявок на навчання. І ми почали виїзд, е, вишукувати просто будь-які варіанти для е, того, щоб поступити. І потім я така, типу, забиваю, ну, чисто по приколу, типу, така корейська мова. Ну, так, я, я не планувала поступати, ніколи про це навіть не думала. Я знайшла в двох університетах. Я знайшла у Шевченка, але там вже був закритий набір. А от у е, Київському національному лінгвістичному університеті там був відкритий набір. Я така, з чим чорт не шутить, я подаю документи. Коротше, е, я подала цей е, мотиваційний лист, подала всі документи і очікувала. І потім, буквально десь а, Десь через тиждень після того, як я це все подала, там результати З Н О і так далі, мені приходить, що я зарахована, я можу йти, ну, приносити університет, до університету документи. Виходить так, через те, що була на додатковому е, наборі, то я трошки пізніше підключилася до дівчат. Десь за три тижні вони пройшли весь той матеріал, який я знала. І для мене е, такий темп, темп вивчення — це дуже е, швидко. І е, виходить так, що е, в мене досі є проблеми е, з корейською. Е, ну, так, е, ну, в принципі, на цьому каналі я буду виставляти влоги, буду більше розказувати про це. Сподіваюся, вам було цікаво слухати мою історію. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, звісно. Я вас не примушую. От, е, і до зустрічі в наступних відео.